Буквально кілька хвилин тому у своєму телеграм-каналі президент України Володимир Зеленський він опублікував відео. Я дуже сильно сумніваюся, що ми можемо його вам показати. Воно надзвичайно складне для сприйняття. Воно дійсно не для того, щоб показувати на Ютубі, воно може бути заблочено. І президент Зеленський, він пише про відверто звірячий російський удар авіабомбою по селищу Ярова на Донеччині, прямо по людях. Звичайні цивільні люди, люди у момент, коли м, видавалися пенсії, прийшов цей удар. За попередньою інформацією, кількість загиблих більше двадцяти людей. Немає слів співчуття всім рідним та близьким, пише президент. Також далі його цитати з його телеграм-каналу. Такі удари Росії точно не мають залишатися без належної реакції світу. Росіяни продовжують знищувати життя, але уникають наших сильних санкцій, нових сильних ударів. Світ не має мовчати, світ не має залишатись бездіяльним. Потрібна реакція Сполучених Штатів, потрібна реакція Європи, потрібна реакція двадцяти, мається на увазі, мабуть, Великої двадцятки. Потрібні сильні дії, щоб Росія перестала нести смерть. Ще раз, друзі, по селищу Ярова на Донеччині. За інформацією від президента України Володимира Зеленського, був здійснений удар російськими військами, удар авіабомбою по людях у той момент, коли видавалися пенсії. Попередньо маємо інформацію про двадцять людей, які загинули. Немає слів, це правда. Правда, погоджуюсь з президентом, немає слів. Відео, знову ж таки, ви можете знайти його в телеграм-каналі Володимира Зеленського, але попереджаю, воно дійсно дуже складне і важке для сприйняття, друзі. І тому, знову ж таки, навіть після цього, знову ж таки, хочу наголосити про наш збір, який ми проводимо з моїм колегою Олексою Кіпкало на е, позашляховик е, Nissan, Nissan Navara для е, сто десятої окремої механізованої бригади. Е, друзі, саме ці люди, вони в першу чергу є нашим захистом, нашою впевненістю в тому, що е, завтра буде день, ми прокинемося, ми зможемо займатися своїми справами. Саме ці люди допомагають, і ми маємо допомагати їм, ми маємо бути відповідальними, ми маємо донатити. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває. Кожен донат, він є важливим, він є надзвичайно важливим, і він принесе користь. Тому, будь ласка, ви бачите зараз ку ар-код на своїх екранах. Будь ласка, заходьте, скануйте, додавайте е, свої донати. Знову ж таки, вже маємо майже двадцять вісім тисяч гривень. Друзі, дякую, ви найкраще. Це надзвичайно приємно і важливо. Але, будь ласка, дійсно, будьте активними. Нагадаю, що для найактивніших так би мовити, не тільки для найактивніших, а для кожного, хто вирішить взяти участь у нашому зборі і задонатити щонайменше двісті гривень, він отримує можливість, він отримує можливість ем, взяти участь у розіграші айфона. Його нам надали благодійники. Це новий шістнадцятий айфон на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Е, так от, е, задонативши е, щонайменше двісті гривень за оцим ку ар-кодом, ви автоматично стаєте учасником розіграшу цього айфону. І пам'ятайте, що донатити можна не один раз, і не лише двісті гривень. Можна донатити кілька разів по двісті гривень, або ж, наприклад, одразу донатити тисячу гривень. Що це означатиме? Це означатиме, що ви отримаєте ту кількість шансів, еквівалентну двохстам тисячам гривень, скільки ви задонатили. Наприклад, якщо кидаєте тисячу гривень, пам'ятайте, це вже п'ять шансів все ж таки взяти, не взяти участь, а не взяти участь, а все ж таки, так би мовити, збільшити свої шанси на виграш цього айфону. Тому що участь ви отримуєте одразу, як тільки задонатили. Друзі, будьте, будьте дуже-дуже активними, я вас закликаю.